Добре, добре. Ставлення українців до євангельських церков. В опитуванні прийняли участь тисяча дев'ятсот п'ятдесят один респондент, і ми розбили на три регіони України – це південно, північно-центральний, західний і південно-східний регіони. Ну і ви бачите відсотки, скільки прийняло де людей участь в опитуванні. п'ятдесят шість і один відсоток, або одна десята відсотка, це були жінки. І сорок три і дев'ять, тобто п'ятдесят шість і сорок чотири, сорок три і дев'ять це були чоловіки. Вікові категорії від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років в опитуванні прийняло участь тридцять один відсоток. Я вже оці буду заокруглювати, добре? тридцять один відсоток. Від двадцяти п'яти до, від двадцяти шести до тридцяти п'яти років прийняло участь в опитуванні двадцять два відсотки. Від тридцяти шести до п'ятдесяти п'яти років в опитуванні прийняло участь двадцять п'ять відсотків. п'ятдесят шість і більше в опитуванні прийняло участь двадцять один відсоток. Тобто, по суті, можна сказати, приблизно рівно розділилися ось згідно віку. віку. Де було проведено опитування? Міста-мільйонники вісімнадцять відсотків, в обласні центри та міста шістдесят дев'ять відсотків, ну і майже тринадцять відсотків це селища та села. Освітній рівень двадцять один відсоток це середня освіта, середня спеціальна тридцять два відсотки і майже сорок сім відсотків це були люди з вищою освітою. Опитування проходило на вулиці, тобто не вибиралися там, не підбиралися місця спеціальні. Релігійна приналежність один і шість відсотка це римокатолики, сім і три відсотка це греко-католики, шістдесят шість і один відсоток це православні, нуль цілих одна десята відсотка це лютерани, три з половиною це ми з вами, п'ятидесятники. Я здивувався цій цифрі, поясню. І коли запитав соціологів, як воно може бути, стільки відсотків п'ятидесятників, чи це просто десь невдало вибрали місце, Вони кажуть, може, ви занадто погано про себе думаєте, тому що є люди, які не активні в церкві, але не приходять до церкви, але вони себе співвідносять до п'ятидесятників, тому що їхні рідні, близькі і так далі. Отак як ти хто? Він взагалі в Бога не вірить, але каже, я православний. О, щось подібне могло би, могло, а, наприклад, ну, бути. Хоча нещодавно я розмовляв з єпископами, які були, приїжджали тут в Україні, іноземні єпископи, вони сказали, що зараз іде дискусія, щоб п'ятидесятників винести як окрема конфесія. Тому що номер один у світі – це католики, номер два у світі серед християн – це п'ятидесятники. Це в районі понад дев'ятсот мільйонів сьогодні у світі вважається п'ятидесятників. Але навіть деякі церкви, наприклад, приблизно сто двадцять мільйонів в лоні Римо-католицької церкви, сто двадцять мільйонів вірян, вони визнають, що вони є хрещені Духом Святим, ведуть служіння, майже все служіння по-протестантськи, так скажімо, визнають хрещення Духом Святим, їх ще називають харизматичною обновою. І вони є в Україні, серед католиків, серед греко-католиків ці віруючі є і в Україні. Тому люди, які вірять в хрещення Духом Святим, вони кажуть, що сьогодні відбувається пентекосталізація суспільства. Тобто багато людей приходить до Господа саме в цій церкві. А далі, баптисти один і чотири, адвентисти нуль цілих чотири відсотки, харизмати один відсоток, пресвітеріани нуль цілих один відсоток, нерелігійних людей дванадцять і сім і інші, ну, називались майже шість відсотків. Далі, ми запитали, чи відомо вам про діяльність євангельських церков? п'ятдесят п'ять і три відсотка сказали, що відомо. тридцять шість і вісім відсотків сказали, що вони не знають про діяльність євангельських церков і не могли відповісти, путалися, тому що вони не, не зовсім володіли питанням, а взагалі релігійними питаннями, це практично вісім відсотків. Далі, з чим більше асоціюється Євангельська церква? сорок відсотків сказали, що це звичайна християнська церква. сім і вісім, майже вісім відсотків сказали, що це клуб за інтересами. Теж непогано.
шість відсотків, це, до речі, оці шість відсотків, це за останні три роки ця така позиція появилася завдяки діяльності церков. Асоціюють Євангельську церкву з громадським рухом. шість відсотків. Культ, закрита секта. Тобто ми бачимо, що ще великий відсоток людей, які вважають Євангельські церкви сектою, це майже вісімнадцять відсотків. Важко відповісти двадцять три з половиною, ну і інші щось там говорили, п'ять відсотків говорили про інше. Оцінка соціальної роботи, матеріальної допомоги нужденним і біженцям. Позитивно до цього віднеслися п'ятдесят з половиною відсотків. Сказали, це дуже добре, що ви допомагаєте. Негативно майже чотири відсотки. І помітьте оцю, ось цю цифру, так я зараз, оцю цифру. Вона буде переплітатися в різних опитуваннях. шість з половиною відсотків людей, які, що б ви їх не питали, приблизно, вони так цинічно до всього відносяться. Їм байдуже допомога, їм байдуже, що комусь боляче, їм все байдуже. Тобто в нашому суспільстві досить великий відсоток є людей, які цинічні до всього, що відбувається, до болі. Ну і невідомо тридцять дев'ять і один відсоток. Оцінка волонтерської допомоги військовим і пораненим. Ви бачите, що цифри практично ті самі, ось, і та сама цифра отих же людей, які сказали байдуже, і є деякі люди, які сказали негативно. Оцінка богослужіння, проповідь, сповідь, причастя, спів, тобто богослужіння. Майже тридцять сім відсотків відносяться позитивно, шість відсотків відносяться негативно, дванадцять відсотків сказали, що їм байдуже, і фактично можна сказати, що в районі сорок п'ять відсотків людей, я так розумію, в Євангельській церкві ніколи не були. Ніколи не були. Відповідність віровчення Святому Письму. Я не знаю, як вони оцінювали, бо не впевнений, наскільки вони знають Слово Боже, але тим не менше, запитали таке питання. І тридцять сім відсотків сказали, що те, що ми з вами тут навчаємо, це відповідає Слову Божому. сім і два відсотки сказали, що ні, не відповідає. Знову ті дев'ять відсотків байдужі, і та сама цифра людей, які ніколи не були в Євангельській церкві, знову повторюється.
Відповідність особистого життя євангельських віруючих їх вченню, тому що учать і як живуть. тридцять сім, майже тридцять сім відсотків сказали, що в принципі ми бачимо, що так, як вони навчають, так вони і живуть. Ось десять відсотків треба виправлятися, тому що так виглядає, що є частина людей, які асоціюють себе з євангельськими віруючими і кажуть, що ми євангельські віруючі, але так не живуть. І тому біля десяти відсотків людей негативно. Ну, байдуже, і та сама цифра невідома, тобто ті люди, які не були в Євангельській церкві. Оцінка взаємодопомоги членів євангельських громад сорок сім відсотків. Тобто, коли в когось біда, євангельські віруючі один між одним, як вони допомагають, взаємодія. сорок сім відсотків оцінили це позитивно, три цілих п'ять десятих негативно, сім відсотків байдуже. Тобто, дивіться, є ця цифра, яка нас категорично не хоче любити, це десь три з половиною відсотки людей в суспільстві, які, напевно, люблять щось, ну, одне словом, ви догадались, не хочу говорити. Ну, і та сама цифра невідома. Чи змінилося ваше ставлення до євангельських церков в Україні за останні три роки? Для мене це було надважливе питання. Надважливе питання. Виявляється, брати мої сестри, за три роки шістнадцять відсотків людей змінило ставлення до євангельських церков. І ми задались питанням, тоді соціологів спитав я, в яку ж сторону, позитивно, негативно, ну тобто вони сказали, що по тому опитуванню і аналізу, який вони роблять, може бути там в районі двох відсотків, що, можливо, негативно дивляться на це все. Ось, тому що а, навіть та допомога, яку ми робимо на схід, не всім подобається, ну і багато іншого. Але всі інші відсотки, давайте скажемо там відсотків дванадцять, чотирнадцять, це позитивно. Позитивно. І коли зробили аналіз, а що змінило думку церков, до наших церков в суспільстві, що змінило, що вплинуло, що люди поміняли свою думку? І на поверхню вийшло три речі. Три речі. Перше – це соціальна допомога, яку ми робимо. Соціальна допомога. Друга річ, знаєте що?
Це громадська робота. То ми з вами проводили, наприклад, біблійні читання, святкування Пересопницьке Євангеліє, День служіння, де наші брати і сестри виходили в місто, прибирали і таке інше. Люди сприймають це як громадська робота. І третє, що дуже важливо вплинуло, це взаємодопомога між членами церкви в євангельських церквах. Оці три речі вплинули, стали більш відомі в суспільстві, і вони по-серйозному вплинули. Тому висновки, переважна більшість українців ідентифікують себе з православ'ям, трохи більше половини українців знають про існування і діяльність євангельських церков, до половини респондентів позитивно оцінюють Євангельську церкву, вважають її, звичайно, Євангельською церквою. Майже кожен п'ятий рахує Євангельську громаду культом, закритою сектою. Ще одна п'ята виявляє своєрідне відношення до Євангельської церкви, а чверть українського суспільства не має достатньої уяви про неї. Ось такі дані. І я навіть якось казав, що ці шістнадцять відсотків – це великий стимул, щоб нам іще більше працювати для Царства Божого і щоб Царство Боже поширювалося і розвивалося. Ось такі дані. Добре.